Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Хто мене й розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Привіт, малята! Яка гарна пісенька, така ніжна, ласкава. Я ж заслухався. Для кого ж розпустились квіти? Квіти розпустились для мами. У кожної дитини є мама. Я дуже пишаюсь своєю мамою. Кожна людина любить свою маму. Я люблю гуляти зі своєю мамою. На свято ми даруємо квіти мамі. Незабаром ми будемо святкувати День матері. Це свято любові, день, коли ми можемо подякувати нашим матусям за все, що вони зробили. Як подарунок до свята вивчимо віршик Катерини Перелісної "Мамині ручки". Їй буде дуже приємно. Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. Вимовляємо чітко разом зі мною. Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. Повторимо ще раз.
Матусю, та й ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. Молодці, малята! Давайте затанцюємо для матусі.
Ранок починається з маминої ласки, з доброї усмішки, з чарівної казки. Сьогодні ми разом радісно усі матусю привітаєм, подякуєм тобі. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все.
Це словечко коротеньке, двоє М і двоє А. Я пишу його гарненько, хоч і крейдочка мала. Намалюю ще малюнок кольоровим олівцем. Для матусі подарунок підпишу отим слівцем. Який подарунок ви б хотіли подарувати своїй матусі? Виберіть предмети, які можна подарувати матусі на свято, а які дарувати не треба. Так, намисто, сумку, квіти, сукню, вазу та парфуми можна подарувати матусі, а конструктору та інструментам вона буде не дуже рада. Розумнички. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. У ваших мам, малята, є багато гарних рис. Та у кожного мама найгарніша, розумна, найрозумніша, добра, найдобріша, привітна, Привітніша, ласкава, найласкавіша. Повторимо разом зі мною. Найгарніша, найрозумніша, найдобріша, найпривітніша, найласкавіша моя матуся.
Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Щоб ласкою мами, як сонцем зігріті, могли ми веселі й щасливі рости. Нам маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти. До побачення, малята!